Вітаю вас на каналі. Це канал В'яжемо на відмінно і з вами Вікторія. Сьогодні я хочу розпочати знімати свої відео українською мовою. Я довго йшла до тієї думки, чи потрібно це моєму каналу, як це взагалі буде. І тому я хочу попросити відразу у вас вибачення за те, якщо будуть зустрічатись русизми, якісь недослова в мене, такі суржики і так далі. Тому дуже-дуже вибачаюсь одразу. І давайте я вже не буду затягувати своє відео і розкажу, що сьогодні я хочу показати вам, що в мене зв'язалося за час відсутності на каналі. Це було не багато в'язання, це була моральна моя, моральне лікування і невеличкі такі в'язальні епізоди в моєму житті такі були. В першу чергу я казала, що я хочу зв'язати ще одну серветку. І, дівчата, я таки її зв'язала. Я вам показую, що в мене вийшло. Знову ж таки, світлини я не робила, оскільки ну, нема в мене якось контрастного нічого. Також вже ділилася я з дівчатами схемою. Якщо вам захочеться таку серветку зв'язати, то ви мені напишіть, будь ласка, де хочете напишіть, або в Інстаграм, або у Фейсбуці. Якщо ви пишете мені в коментарях під відео, то, будь ласка, вказуйте тоді свою електронну адресу, відразу електронну адресу. Вона є такою видовженою, і оці елементи мені дуже-дуже подобаються. Взагалі вона дуже гарна і в'яжеться набагато-набагато легше, ніж ту серветку попередню, яку я вам показувала. До речі, я хочу сказати, що ту серветку я якимось чином, останній момент, я її відправила своєму чоловікові з невеличким пакуночком, знову ж таки. Він зараз вже знайшов житло, він на Миколаєві, тому я сподіваюся, що ця серветочка вже якось йому зробить такий уют в хаті, і він буде дивитися на неї і згадувати про мене. Так що ось таку я річ зв'язала, мені дуже подобається. Пряжа ярн арт Лілі, і на дві серветки попередньо, в мене вона є на каналі, а також цю, в мене пішло приблизно три моточки по п'ятдесят грамів. Тобто в мене залишилось з того, що я привозила в Польщу, чуть трохи менше п'ятдесяти грамів. Ось, тому навряд чи це, цього вистачить, щоб зв'язати гарну велику серветку якусь, але якісь підставочки під гарячі, можливо, такі, ну, під гаряче теж, вона така тоненька, ну, не знаю. Будемо дивитися, воно лежить і хай собі лежить той залишок.
Далі. Далі я зв'язала ось такі шкарпетки. Я знаю, що зараз якийсь бум на Ютубі, всі-всі в'яжуть шкарпетки. Це щось нереальне. Мені здається, що це все пов'язано з тим, що зараз таку гарну пряжу роблять для в'язання шкарпеток. Вона настільки має гарні кольори, поєднання, що хочеться все-все-все спробувати, тим паче, що зараз різні види п'яточок, різні види закриття мисочку. І ну, це реально дуже-дуже класно, тому в'язання шкарпеток отих бабусиних ще зараз вже має зовсім інше забарвлення, і ми в'яжемо ось таку красу зовсім легко, швидко, і при тому в нас виходять гарні такі шкарпеточки. Е, значить, що я хотіла сказати, це я вив'язала залишок, який в мене був із алізе супервош Comfort Socks. Я показувала вам, що в'язала на сорок перший сорок другий розмір шкарпетки і вирішила ще дов'язати. В мене вийшов тридцять шостий розмір. До речі, в цих шкарпетках я зв'язала п'яточку не укріплену, оскільки це шкарпетки для дитини, тобто не на дорослу ніжку, вони є трошки вужчими за ті, що я звичайно в'яжу, навіть на тридцять шостий розмір. Але хочу, щоб вони були гарно по ножці сиділи, і ну, думаю, що дитина не буде так багато носити шкарпетки, щоб вона їх протре, тому не робила укріплену п'яточку, щоб нічого не натирало, і зробила її, правда, повномірною, тобто вив'язала така вона довгенька. Зазвичай я десь чотири рядочки, це мій секрет, я не дов'язую п'яточки, і вона і не коротка, і не виглядає, не вибивається з картини, скажімо так, не такою довгою виглядає. Ну, тут я вирішила зробити її прям повноцінно. Дуже мені подобається те, як зробили тут оцей жакард, трошки наче з поєднанням хеліксу. Ну, я думаю, що всі в'язали, всі вже знають, всі вже спробували. Я в'яжу з подареної мені шкарпеткової пряжі. Далі я сиділа і, знаєте, ось таке в мене було в моєму настрої. Я вже розповідала в попередньому відео і вирішила, що розпочну новий процес. Цей процес на мого синочка, але я його не хочу показувати в цьому відео, оскільки відео буде з готовими роботами, а не з моїми процесами. І я хочу ще його трошки попросувати для того, щоб показати вам вже такі, як я люблю, більш дороблені моменти, щоб воно виглядало якось, щоб його було зручно показати вам, і ви вже зрозуміли, що то буде. Тому в'яжу для синочка дещо. <laughs> Підписуйтесь, до речі, на канал, тоді ви будете знати, що в мене там в моєму в'язаннячку. І я ось-ось, ну, не так давно, декілька днів назад, я зрозуміла, що мені хочеться ще щось розпочати. Ну, я думаю, що це все через мою нервову систему. Так, почала, кинула, почала, кинула. Це ненормально для мене, і ви все, всі це знаєте. Я в'яжу зазвичай один процес і його завершую. Але в цей раз мені щось хотілося все розпочинати. Але я себе стримала. Так, я себе стримала і сказала: Віка, в тебе є розпочатий процес, тому давай його треба пов'язати. Той процес, який я хотіла знімати щось для вас, я вирішила, що зроблю експрес-майстер-клас, розповім вам е, свої розрахунки, покажу, все покажу, але не буду робити попетельний ем ка. Тому що, як я вже казала, ці вироби вони угодять на сто десятий план, і потім вони можуть перетворитись, як у мене, в довгов'яз. Тому, дівчата, я почала просувати той свій процес, він мені дуже-дуже подобається. Я вже закінчила спинку, перейшла до в'язання переда, передньої частини, і я думаю, що ну, в цьому місяці я точно його дороблю. І що ще, дівчатка? Я вже неодноразово казала, що коли моя малеча займається у школі, у школі, онлайн-школі, то я в'яжу шкарпетки. І я взяла ось таку пряжу, я вам зараз її покажу. Ось так виглядає етикеточки. Етикеточка, і в ній було два моточки. Два моточки по сімдесят п'ять грамів. Дуже-дуже цікавий набор. Я його показувала, мені теж його подарувала моя підписниця. І я думала, що я цю пряжу буду в'язати останньою. Не через те, що вона мені якось менше подобається, а через те, що вона трошки товстіша. І в мене були сумніви, скільки петель набирати. Тут на сімдесят п'ять грамів двісті метрів. Тож, дівчата, я понадихалася в інтернеті різними шкарпетками і вирішила, що я не хочу в'язати звичайні шкарпетки лицьовою гладдю. Вони мені вже е, набридли. І я думаю, гадаю, що і вам вони набридли. До речі, я хотіла в'язати е, якісь процеси, також хотіла паралельно в'язати шкарпетки, але через те, що ну, не хочеться вам набридати тими шкарпетками. Ну, не знаю, чомусь мені здається, що вони вже вам набридли, бо бачу, що дуже-дуже багато блогерів в'яжуть зараз шкарпетки.
Але, дівчата, ну все одно себе не стримала. Ну, отак. Ви мене вибачаєте, будь ласка, але я або буду в'язати те, що мені хочеться, або мого в'язання просто не буде. Я коли не в'яжу, то йду готувати на кухню, а це ще гірше, тому що це шкодить здоров... е, моїй фігурі. Ось. <laughs> І я зв'язала ось такі шкарпетки, вони так дуже-дуже кумедно виглядають на моїх саморобних блокаторах, оскільки вони високі вийшли. Я знала, що тут пряжі багатенько, я знала, що її вистачить на в'язання таких гарних, довгих і, головне, теплих, оскільки мало того, що тут добрий склад пряжі, вона ще товстенька. Подивіться, і я глянула, що тут на малюнку, бачите, резиночка. І думаю, треба теж зробити собі резиночку. Я взагалі дуже, я вже не пам'ятаю, коли я такі в'язала, що в мене резиночка аж-аж до п'яточки сюди спускається. І наче так здалеку подивишся, думаєш, що воно, ну таке воно наляпане якесь. А якщо його роздивитися, то тут ви помітите навіть малюнок, який я вив'язувала. Мені дуже подобаються отакі коси, вони дуже легкі. Я просто е, зробила так, що в мене попереду отакі коси йдуть, а тут в мене резиночка і тут вже лицьова. Ось. І мені дуже сподобалось, як воно чисто, от чисто випадково, я вам чесно кажу, ось ці дві лицьові перейшли в клин і отут наче розтворилися в лицьовій гладі. Ну так гарно вийшло, ну подивіться, наче я тут наче щось спеціально мудрувала, але нічого спеціально не мудрувала і дуже класно вийшло. Е, також, що ще хочу сказати. Я, як ви бачите, ось початок мого в'язання, як гарна дівчинка. До речі, я взяла шкарпетки, в'язала один, одну з однієї, як його, моточка, хотіла сказати пасмочки, і другу шкарпетку з другого моточка. І що ви думаєте? Відмотала, навіть заміряла в сантиметрах нуж, потрібну мені секцію. І в'язала, бачу, що все наче сходиться, відклала готову шкарпетку і давай гнати в'язати другу. І що ви думаєте? Коли я зв'язала оцю халявку, я побачила, що воно якесь не таке, що щось там не сходиться.
Засмутилася, тому що побачила, що майже як на секцію цілу в мене, ось дивіться, тут п'яточка вже ось таким йде, а тут ціла п'ятка зв'язана однорідною оцією пряжею. І що я подумала? Ну добре, там на п'яточці не видно, я відріжу і відмотаю ще ниточку. І ось бачу, що отут, де вже я набирала клин, в мене буде однаково. В'язала, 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 думаю, все. Буде початок однаковий, буде кінець однаковий, і все в мене чікі-чікі вийде. Але не вийшло. <laughs> Ви бачите? Ну як так воно вийшло? Гляньте. От, отут зелена секція така велика, а тут така мала. О, дівчата, ну не знаю. Я, конечно, я, звичайно, що хотіла ці шкарпетки також, верніше, всі шкарпетки, що я собі в'яжу, я думаю, що це будуть мої. Але проходить час, я вже до них трошки охолоджую і думаю, ні, треба, напевно, що відкривати свій магазинчик шкарпетковий і продавати, тому що, ну, гроші потрібні, звичайно, я думаю, ви всі це розумієте. Е, зараз, дочечки. А, а що ще? А коли саме ці шкарпетки я почала в'язати, я точно знала, що то будуть мої шкарпетки. І я їх нікому не віддам, тому що в мене були лише одні шкарпетки. Напередодні війни я їх зв'язала, думаю, ну, хоча б на такі негарні випадки моєї хвороби, але коли вони знадобляться, вони в мене будуть. Бо раніше я брала шкарпетки у чоловіка, ті, які я йому в'язала. І зараз я думаю, зв'язала собі, думаю, все, вони мені знадобляться, ото хай лежать там десь у куточку, як будуть потрібні, буду використовувати. Але хто б міг подумати, що ті шкарпетки мені знадобляться через те, що почалась війна. Ну, я точно це б не подумала і не придумала. Зараз вони є тут у нас в Польщі, я їх попрала, але в них вигляд, ну, просто-просто жахливий. Він, я не знаю, вони виглядають, вони всі в катишках, і навіть після прання вони жахливі. Реально, їх навіть не покажу в кадрі ніякому разі. І навіть одягати їх не схочеться, оскільки я їх носила не знімаючи, там неділями, поки ми ходили по підвалах. Ось, і я вирішила, що саме оці товстенькі шкарпетки я таки залишу для себе, і будуть в мене нові шкарпетки вже для того, щоб просто обігрівати свої ніжки в той час, як я буду повертатися в Україну. Мене, звичайно, що засмутив той факт, що обстрілюють зараз всю країну, тобто я хотіла повернутися, хоча б не в Миколаїв, але все одно. Ну, дівчатка, віра в мене є, Дуже велика. Вже купила чемодан, вам потім в якомусь влозі покажу, якого кольору купила чемодан і яка в мене прекрасна ідея є. І взагалі в мене стільки ідей є, я розумію, що дійсно мене трошки, хоча б і не було на Ютубі, але це бажання, бажання в'язати, його давно вже такого не було, яке воно в мене зараз є. І хочу швиденько вам показати ще, мені прийшов подаруночок від, також від моєї підписниці. І е, дивіться, яку гарну красу мені подарували. Це також шкарпеткова пряжа. Я була неймовірно задоволена, тому що отак воно гарно-гарно виглядає, такий мішо, мішечок. Я взагалі дуже люблю такі всілякі речі, сумочки, мішечки, корзиночки і так далі. Показую вам отака пряжа. Дивіться, який е, тугий моток. Я розумію, що з цього мотка я точно, якщо зроблю якоюсь іншою пряжею резиночку і мисочок, в мене вийде дві великі повноцінні пари шкарпеток. Тобто я цьому дуже-дуже задоволена. І, чесно кажучи, сам, саме оцей колір мене просто вибиває. Мені хочеться з нього розпочати в'язання, але зараз в мене великі процеси, які вам покажу, напевно, що в понеділок поділюсь з вами своїми процесами. Поки розпочинати не буду, а там хто зна. Ось така пряжа, це шкарпеткова, в неї класичний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків шерсті, вовни і двадцять п'ять відсотків нейлону. Ось. І написано, що тут сто грамів. Мені дуже кортить її спробувати, і я себе стримую. Другий моток. Це ось така пряжа. Я вам ставлю також фотографії, щоб ви побачили справжній її колір. Дуже класна нитка, мені здається, що її не треба буде відмотувати. Як її не будеш в'язати, вона буде гарно лягати в секції. Точно така, але колір вам назову. А, Боже, а як тут розпізнати, де колір пишуть? Дівчата, ну це якась халепа. Тут дивіться, три, три найменування. Ну, коротше, ладно. Це ж секційна пряжа, це ж не то, що там відтінок якийсь шукати. Тому будемо в'язати шкарпетки. Я гадаю, що з цих двох моточків в мене вийде ще ціла, е, цілих чотири пари шкарпеток. Я гадаю, що це дуже-дуже класно. І також в мене ще ось така пряжа Baby Merino Mix. Мені дуже хотілося її спробувати. Це лише один моток. Тут п'ятдесят грамів, але мені дуже хочеться її спробувати. Це сто відсотків шерсть. Я вам хочу сказати, що я жодного разу не в'язала зі сто відсотків шерсті. Ні, можливо, колись і в'язала, але не великий виріб.
І в цьому плані в мене дуже малий досвід, і тому, дівчатка, я буду з вами ділитися своїми першими просто, моїми першими враженнями від цієї пряжі. Звичайно, що зараз так пряжа подорожчала, і навіть при поверненні в Україну я розумію, що навіть мені ту пряжу, яку я раніше купувала, не задумуючись, буде вже важко купувати, оскільки вона, ну, дуже-дуже подорожчала. Дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ви мене підтримаєте і напишете коментар знизу. А якщо у вас немає часу, будь ласка, поставте лайк моєму відео, і ми скоро з вами побачимось. Пока-пока!